Сьогодні я отримувала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. А знаєте, хто вам телефонує? Я вам бачу. Ви, ви найфілі там щось? Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат. У вигляді подарунку це мотивує. Ви виграли Apple AirPods. Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту контент Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від ЕПО. <звігра> це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що ви виграли? Дуже дякую. ви то просто ж таки. Ви виграли айфон? Через загадомний розіграш Я виграла айфон 16. і саме вікна. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та повірити свою удачу. Я Доброго вас вітаю вечора. Ви виграли <звігра> <Apple> Watch. <звігра> Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! дякую за повоч. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що е, надав нам можливість е, змінити щось своєму житті. Хочу залишити свій відео про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук. Дуже вам дякую за виграний розіграш за круті навушники від Marshall, Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніякі розіграші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінецтво мені дійсно повезло.